Все, що в дорослому віці нас включає інтенсивно, тобто викликає сильну тривогу, напругу, це на сто відсотків результат дії нашої дитячої схеми, да, або сценарію. Тобто важливо пірнути в глибину, да, згадати ситуації, в яких так почувалась та дитина, ви в дитинстві. Да, коли, скоріше за все, треба було в напрузі очікувати, нерозрозуміло чого, похвалять, чи навпаки, чи виженуть, чи відторгнуть. Да? Тобто включається дитячий сценарій, де дитину, дитина росла, скоріше за все, з хаотичними такими батьками, непередбачуваними. І не було відомо, що б ти не робив, все одно а, до тебе придирались або щось таке робили, що було для дитини про небезпеку. Да? І тому в такій ситуації, це називається тригер. В такій ситуації цей тригер спрацьовує, мигдалина збільшується і попереджає про небезпеку, автоматична вивчена реакція. Да? І ви якби провалюєтесь, якщо так себе спитати, скільки мені років в тому стані, коли я весь час боюсь, да, вам точно не буде стільки, скільки зараз. От. Тому взагалі питання, психо... питання самооцінки – це про психотерапію саме. Да? Тобто якийсь один конкретний запит вирішити точково можна, але якщо самооцінка травмована, це наше травмоване я, то все одно в різних інших ситуаціях людина буде натикатись. Да? Тому тут важливо працювати з внутрішньою дитиною, коли вона почується з вами в безпеці, коли ви зможете відділити те, що було від зараз, що зараз ніхто в куток не поставить, ніхто не поб'є і так далі, і що не обов'язково людей <laughs> звільнюють через якусь помилку. І помилки – це нормально, це вже на когнітивному рівні переосмислення йде, да, слово помилка. О, то тоді е, дійсно ставатиме легше. І дуже важливо про помилку, да, що раніше в нашому дитинстві помилка вважалась там якимось смертельним гріхом. Вважала, що все треба робити чітко, чітко, правильно, ідеально. Це була запорука тої ж безпеки для багатьох поколінь. Зараз ми знаємо, що помилка робить людину майстром. Чому? Не просто коли людина халатно відноситься, робить помилки і все. А коли вона цю помилку виправляє, приймає якесь рішення і виростає. Тобто цінуються якості, да, коли людина здатна побачити баг, помилку свою, виправити її і там вирости. Да? Оце є про дійсно цінні якості. Да? Тобто без помилок ми не можемо зростати. Тут важливо переглядати зовні, да, на актуальному рівні ці функції, помилки і все таке, і працювати з внутрішньою дитиною.